Із стародавніх часів люди складали легенди і перекази про приматів. Лорі приписувалася здібність до гіпнозу. Лемури, в уявленні стародавніх римлян, були втіленням душ померлих предків, а орангутанги сприймалися жителями індомалайського архіпелагу як зачинателі людських гріхів. У Індії в багатьох храмах вільно живуть сотні і тисячі мавп, яких забороняється не те що знищувати, навіть турбувати. Так само, як і на острові Гібралтар, де англійський гарнізон ось вже більше двох століть підтримує і підгодовує макак-маготів, єдиних європейських мавп. Найвідоміший прем'єр-міністр Англії Уінстон Черчилль якось жартома сказав, що англійські солдати – така ж прикраса Гібралтару, як і ці макаки. Ані вояки, ані макаки з ним не сперечалися. Сенегальські галаго – маленькі звірі, маса яких сягає лише чотирьохсот грамів. Як і всі галаго, ці деревні тварини будують добре укриті гнізда, але сплять також і в дуплах дерев. І сенегальські галаго, і галаго Демидова – мешканці Чорного континенту. Живуть вони в Африці на південь від Сахари. Цих забавних приматів часто називають бушбебі, тобто дитя лісу, і не безпідставно. По-перше, голос галаго дійсно нагадує голос дитини, що загубилася у буші. А по-друге, галаго універсально пристосувалися до життя в джунглях Африки. У них надзвичайно тонкий слух і вуха, подібно до локаторів, ні на секунду не припиняють уловлювати щонайменший шерех. Величезні, як блюдця, очі уважно вдивляються в темряву, лапки міцно чіпляються за гілки, а довгий, майже білячий хвіст, який, можливо, і здається кому-небудь тягарем, під час стрибків з гілки на гілку служить звіру стерном або стабілізатором. Дуже цікаво спостерігати за сплячими галаго. Ці симпатичні бісенята довго готуються до сну. Вони змащують внутрішню поверхню вуха власною сечею. Аналогічну процедуру галаго проробляють і вранці, коли готують свої локатори до роботи. Потім згортають свої вушка трубочкою, щоб сторонні звуки не відволікали звіра, обгортають себе хвостом на зразок ковдри і лише тоді засинають.
У Сенегалі і Камеруні галаго ще називають лісовим домовиком. Правда, так його охрестили не місцеві жителі, а європейці. І причина тому наступна. Якщо галаго потривожити, вони збиваються в куточку гнізда, кричать і розводять від жаху своїми маленькими рученятами, немов бідкаються з приводу недосконалості нашого світу. При цьому їх дії дуже нагадують поведінку домовичка Кузьки з відомої дитячої казки. Ще одну цікаву особливість галаго описує натураліст і мандрівник Франко Проспері. Любов галаго до алкогольних напоїв вперше була виявлена не нами. Тубільці, звичайно, ловлять лемурів, ставлячи сік кокосового горіха, який вже перебродив, біля дерев, на яких живуть ці істоти. Коли під дією алкоголю вони втрачають здатність лазити і стрибати, зловити їх буває вже неважко. Подібна забавна особливість галаго, така зрозуміла і приємна для людини, безумовно робить галаго одним з улюблених об'єктів для утримання в хатніх умовах. До того ж, Джеральд Даррелл наводив один з цікавих переказів камерунських мисливців, який охрестив як «випити з бушбебі». Мисливець за добу до полювання ставить ємність з алкогольним напоєм, а у разі скупості мисливця хоча б із загравшим соком кокоса, і сідає поряд. Якщо, не дивлячись на присутність людини, галаго відсьорбне з ємності, успіх полюванню забезпечений. Якщо ж галаго не спуститься, на полювання можна взагалі не ходити, успіху все одно не буде. Втім, як затверджував Даррелл, галаго погоджується випити з камерунським мисливцем дуже рідко, чого аж ніяк не скажеш про камерунського мисливця, який залюбки готовий випити з ким завгодно, навіть з галаго. Про життя мадагаскарського лемура варі в природі відомо небагато. Ці тварини досліджені дуже слабо і, можливо, так і залишаться невивченими, оскільки місцеві жителі у великих кількостях залюбки вживають варі в їжу. Відомий популяризатор зоології Ігор Акимушкін вважає варі єдиним нічним звіром в роду справжніх лемурів, тоді як французький зоолог Ролан Альбіньяк описує варі як виключно денну тварину і, більш того, виділяє в окремий рід.
Подібні розбіжності в описі поведінки варі цілком природні, адже велика частина спостережень за цими звірами була проведена в зоопарках. Проте, дещо про варі нам все ж таки відомо. Це єдиний справжній лемур, який будує гнізда. Самиця перед тим, як народити дитинчат, скубе шерсть у себе на боках і вистилає нею гніздо. Варі, так само як і його родич котячий лемур, доки його душевний спокій не порушений, шебече та муркотить. Якщо ж варі налякати, ці лемури починають видавати моторошні оглушливі крики. Відомі випадки, коли в зоопарку раптові вигуки потурбованого варі доводили особливо нервових відвідувачів до шоку. У диких гірських лісах, багаторазово посилені луною, хорові крики варі звучать особливо страхітливо. За ці несамовиті крики і манеру грітися на уранішньому сонці, розкинувши руки в молитовній позі, жителі Мадагаскару вважали цю мавпу священним сонцепоклонником, і тому варі побоювалися та ніколи не кривдили. Проте в наше освічене століття подібні забобони не заважають все тим же мешканцям Мадагаскару зі смаком пообідати колишнім ідолом. А це справжній лемур котячий, мешканець острова Мадагаскар. Мабуть, це один з найвідоміших і вивчених представників напівмавп. Подібно до інших видів лемурів, котячий харчується фруктами і молодим листям. Проте, на відміну від більшості своїх родичів, представники цього виду проводять багато часу і на землі. Прогулюючись, вони піднімають хвіст над спиною у вигляді знаку питання. Самці мають пахучі залози, розташовані біля пахових ямок. З їх допомогою вони наносять відмітини на рослини або інші оточуючі їх предмети. Одна з особливостей поведінки котячих лемурів використовується в ритуальних танцях племені Таматаве з одноіменної провінції. В жовтні у Таматаве відбувається обряд посвячення хлопців у чоловіки. При цьому гідність майбутнього воїна-мисливця визначається силою персонального запаху. Цікаво, що приблизно в цей же час, в жовтні, у лемурів наступає пора смердючих змагань. У цей період самці ретельно розтирають зап'ястками власні хвости, щоб потім розмахувати ними перед приголомшеними фізіономіями інших самців, тобто конкурентів. Чий запах виявляється найбільш стійким і різким, той і перемагає в смердючих змаганнях. І як наслідок займає посаду одного з батьків-родоначальників зграї.
Малий товстий лорі, мешканець азіатських джунглів, також належить до напівмавп. Він нагадує відому героїню казки Ганса Хрістіана Андерсена «Русалонька». Принаймні, спостерігаючи за його пересуванням, мимоволі згадуєш рядки цієї казки. Кожен крок – біль, кожен крок – біль. Ця миловидна істота, яка рухається з граціозністю скелелаза, який потерпає від артриту, є нашим родичем, правда, дуже далеким. Назва лорі походить від голландського лоеріс, що означає клоун. Цією назвою звір зобов'язаний своїй забавній мордочці. Втім, частково тій саме мордочці він зобов'язаний і поганими повір'ями та міфами, які незрідка коштували життя нешкідливому звіру. Раніше місцеві жителі вважали, що лорі здатний загіпнотизувати людину поглядом своїх некліпаючих очей і, подібно до демона снів, може позбавити її розуму. Правда, цей міф канув у небуття, але скільком лорі це коштувало життя. Джеральд Даррелл, відомий натураліст і письменник, так описував свою першу зустріч з цією твариною в природі. Ця істота, яка здатна викликати навіть у залізної леді дівоче сюсюкання, дуже нагадує сріблясто-рожевого іграшкового ведмедика, покинутого на запорошеній вітрині магазину. Його величезні совинні очі дивляться на вас із-за гілля з таким відчаєм, немов лорі знаходиться на межі гострого і невідворотнього нервового розладу. Враження посилюється тим, що очі звіра оточені смужкою темної шерсті, немов би хтось наставив йому синців. У лорі коротенькі, але достатньо сильні задні кінцівки, балансуючи на яких він передніми лапами намагається знайти собі нову опору. Цей неквапливий рух лорі виключно важливий при полюванні звіра, коли йому доводиться непомітно підкрадатися до якої-небудь комахи або ящерки. Іноді лорі висять, учепившись стопою за гілку, залишаючи обидві передні кінцівки вільними та хапають ними їжу. Мандруючи лісом, лорі залишає слід, свій запах, завдяки якому він знаходить зворотній шлях в своє укриття до світанку. Запахи допомагають лорі і спілкуватися з родичами. У самиці лорі народжується одне, рідше двоє дитинчат. На світ вони з'являються в листопаді-грудні. Весь перший рік малюки буквально висять на своїй матері, а став дорослими, залишають сім'ю.
У разі небезпеки цей зовні лагідний звір може гідно постояти за себе, зайвий раз підтверджуючи відому мудрість: найнебезпечніша істота – це загнана в кут вівця. Але все ж таки при будь-якому контакті з будь-якою істотою лорі виглядає дуже переляканим і при першій нагоді прагне врятуватися втечею, пересуваючись гілками або заростями трави, зі жвавістю та пруткістю огрядної немолодої пані, яка страждає на грудну жабу та задишку. А зараз ще декілька слів про мадагаскарських лемурів. Сифаки, яких легко відрізнити завдяки білому з чорною манишкою вбранню і характерному грецько-кавказькому носу, так само, як і котячі лемури, немало збагатили традиції народів Мадагаскару. Цих лемурів називають також чубатий індрі, проте це не дуже поширена назва. Власне, назву сифака веро ці лемури отримали за своєрідний вигук, яким вони намагаються відстрахати наземних хижаків. Людською мовою при сильному наближенні отой вигук звучить як «шифак». Подібний вигук править за бойовий поклик у народності носі. До того ж, під час весільних церемоній, коли за серце прекрасної дами змагаються відразу декілька тубільців, хлопці виконують танець цілком аналогічний ритуальним бійкам сифаків. У подібній ситуації самці сифаків затівають свого роду змагання, які біологи прозвали деревними шахами. В ході цієї гри вони, подібно до шахових коней, роблять хід літерою «Г», тобто займають гілку, що знаходиться вище за суперника. Потім мітять її і, наче не було нічого, спускаються вниз до колишнього супротивника та продовжують мирно спілкуватися своєю мовою. Цікаво, що через самиць серед сифаків бійок не виникає. Водночас жорстокі поєдинки із-за території трапляються часто.